Друзі, мега корупція, яка вже нас не дивує, а в одному лиці. От подивіться, будь ласка.
У екс-чиновника з держказначейства виявили необґрунтованих активів на понад шістдесят мільйонів доларів. А це два з половиною мільярда гривень. Більше того, Ігор Верига виявився зятем російського генерала. Мабуть, тому при обшуку знайшли російські нагороди, ікони та годинники з гербом Росії. Після півроку розслідування провадження закрили, а на екс-чиновника чекає лише штраф замість ув'язнення. Також йому повернули вилучене золото та годинники. І таке буває.
Бачите, задоволений дядько, дружина в нього задоволена, діти, внуки, близькі, рідні, всі задоволені. Чому? Тому що вони е, не воюють, е, вони держслужбовці. І оцей дядько, Ігор Верига, задекларував майже три мільярди гривень. Це я не, ну, десь шістдесят з лишнім мільйонів доларів. Уявляєте? Майже три мільярди гривень задекларував. От у нього в декларації він заробив, він подав державі, бачите, я нормально заробляю. Де ти заробляєш? А, а він заробляє в е, Держказначействі Полтавської області. Держказначейство в Полтавській області. Уявляєте, які гроші? І ми могли б з вами посміятися з цього. І порадіти навіть за нього. Якби це не були наші з вами кошти і наших іноземних партнерів вкрадені. І тепер скажіть мені, будь ласка, йому щось буде за це? Ні. Тому що уповноважена особа з питань запобігання та виявлення корупції, ну якась особа, я б хотів би її теж побачити, порушень там не побачила. Тобто там все нормально. Тобто нас в Україні, яка воює десять років, де знищили сотні тисяч людей, можна задекларувати простому чиновнику в області два з лишнім мільярди гривень, там шістдесят з лишнім мільйонів доларів. Ну, спокійно, а чому ні? Уявляєте, десь там в Полтаві. А що в Києві? А в Харкові? А що в Дніпропетровську? В Одесі, в Миколаєві, у Львові? А що там робиться? Що там робиться?
І це я все вам кажу для чого? Для того, щоб ми в кінці кінців зрозуміли, що мільярди, які вони крадуть, вони могли б забезпечити життя та здоров'я військових. Забезпечити їхнє життя та здоров'я. Тому що таких чиновників сотні й тисячі в Україні. І це трильйони доларів. Це не мільйони, не мільярди. Це вже все в трильйонах. Чому? Тому що якщо все скласти докупи, і допомогу, і те, що ми просрали, вибачте, і те, що ми віддали, це все трильйони доларів. І все це могло б піти на захист нашої держави, в першу чергу на захист військових. І ми сьогодні кажемо, у нас немає П П О. Іноземцям, ми американцям кажемо, дайте нам П П О, дайте нам зброю, дайте нам дрони. Ви подуріли геть уже. Що ви робите? Що ви робите? Ви розумієте, що їх потрібно не саджати вже, а їх ніхто не саджає і саджати не, не збирається, я бачу. Їх потрібно розстрілювати, як собак. Просто, ну, вибачте, ті, хто любить собак, я в тому числі, не, не так висловився. Ні в якому разі не як собак. Просто треба їх, ну, я не знаю, як скотів кончених. Ну як так? Скажіть мені, будь ласка, як? Поясніть мені, я не можу нічого розібрати в цьому. Нічого не можу розібрати. Ой.